Олександр Хоменко. Чи буває зима? Жила собі мишка. Якось пішла вона в поле, нажала колосків та й повертається стежечкою через кладочку. І до лісу, до своєї хатки. Аж тут назустріч їжачок іде. Здравствуй, Мишко, привітався. Здравствуй, їжаче. А що це ти несеш? Була в полі, каже мишка. Колосків нажала, з них зерна намолочу та борошна намелю, щоб було з чого взимку пиріжки пекти. У їжачка аж слина потекла. Ой, я теж люблю пиріжки. Ну то, як зима настане, приходь, я й тебе пригощу, запросила його мишка. Дякую, зрадів їжачок, обов'язково прийду. Тільки що таке зима? Коли вона буде? Як? Здивувалася мишка. Ти не знаєш, що таке зима? Ніколи не чув і не бачив, відказує їжачок. Ну як же не бачив? Це коли на дворі дуже холодно, мороз щипа за вуха. <clears throat> Комарі, буває, щипають за вуха, розмірковував їжачок. А от мороз мене ніколи не щипав. Та хіба ж ти не пам'ятаєш, як було минулої зими, снігу намело, що й не пройдеш? Не вгамовується мишка. Снігу? А що це таке сніг? Знову нічого не розуміє їжачок. Ти не знаєш, що таке сніг? Усе більше дивується мишка. Ну, він холодний і м'якенький, і з неба падає, і вся земля біла-біла. Земля біла-біла? Оце вже ти утяла, мишко. Скільки живу, по землі ходжу, а зроду ще не бачив, щоб земля білою була, засміявся їжачок. От ти, мишко, вигадниця. Ну, як же не бачив, аж досадно мишці. Взимку в лісі ні ягід, ні грибів немає, усе довкола біле. Ого-го-го, <laughs> регоче їжачок. Ну ти начудила, як же це ні ягід, ні грибів немає, адже всі з голоду вмерли б. Оце ти, мишка, вигадала. І регоче, аж за живіт хапається. Аж тут рак іде. А спитаймо в рака, каже мишка, він підтвердить мої слова. Гаразд, погодився їжачок.
Здоровий будь, раче, вклонилися йому. І ви здорові ходіть, відповів рак. Раче, каже їжачок, а чи правда, що зима буває? Зима? Здивувався рак. Ніколи про таку не чув. А що це воно таке? Та ось мишка розповідає, що зима – це коли на дворі дуже холодно, мороз щипає за вуха, а земля вся біла. Земля вся біла? Вражено перепитує рак. Хіба ж таке буває? То мишка щось вигадала, та й плете нісенітниці всілякі. Звичайно ж буває, не погоджується мишка. Сонце не гріє, річка наша геть уся замерзає. Річка замерзає? А як це? Це коли вода стає твердою і по ній ходити можна. Вода стає твердою? Оце ти, мишка, насмішила. Хіба ж вода може бути твердою? Засміявся рак. Скільки у воді плаваю, а ще ніколи не бачив, щоб вона твердою була. І регочуть їжак та рак із мишки, аж за животи беруться. А мишці так прикро, що їй не вірять, аж плакати хочеться, коли зозуля летить, та й сіла неподалік на кущ. Спитаймо в зозулі, каже мишка, вона вже напевно знає, чи буває зима. Спитаємо, погодилася їжачок з раком. Добрий день, зозуля, привіталися. І вам добрий день, відказує пташка. А скажи нам, зозуля, чи буває зима? Зима? А що ж таке зима? Запитує зозуля. Та ось, мишка нам каже, що зима – це коли сонце не гріє, земля біла, а вода тверда. Оце так, сплеснула крилами пташка. Сонце не гріє, земля біла, вода тверда, то хіба ж таке буває? Ну як же, ледве не плаче мишка, звичайно ж буває. Ні ягід, ні грибів немає, всі дерева в лісі голі стоять, жодного листочка не побачиш. Дерева голі? Оце ти, мишка, насмішила. Скільки в лісі літаю, а ще ніколи не бачила, щоб дерева голі стояли. Сміються їжачок, рак та зозуля із мишки, що в них аж сльози виступають від сміху. А мишці так образлива стала, що їй ніхто не вірить, адже зима справді буває.
Сіла вона та й плаче. А всю ту розмову чула стара мудра сова, яка дрімала неподалік у дуплі. Виглянула вона та й каже до їжачка, рака й зозулі: Негоже це ви робите, що смієтеся з того, чого самі не знаєте. Звичайно ж, зима буває, але ви її ніколи не бачите, бо ти, їжаче, саме осені і аж до весни спиш у своїй норі, в теплому кубельці. А прокидаєшся тільки тоді, коли на дворі сонечко пригріє і зацвітуть весняні квіти, тож тобі не втямки, що цілу зиму ліс під снігом простояв. А ти, раче, поринаєш у глиб ріки, і там у мулі перезимовуєш, а випливаєш, аж коли вода навесні прогріється, тож і не знаєш, що річка скута кригою була. А ти, зозуле, як подмуть сирі осінні вітри, відлітаєш до вирію, в теплі краї, та й не відаєш, що тут, у лісі, де ти влітку пурхала в зеленому гіллі, стає холодно, морозно, все листя з дерев опадає. Соромно стало їжачкові, ракові й зозулі, що вони мишку скривдили, попросили пробачення в неї, пообіцяли, що ніколи не сміятимуться з того, чого самі не знають. А мишка вже на них і не ображалася, на пироги всіх запросила, та тільки вже не на зиму, а на завтра. Тут і казці кінець.